Отака от панорама дня сьогоднішнього, 22 квітня, перший день мого нового життя. <laughs> Такі от тут картинки. Такі от тут картинки, такий от центр. Центр пуп Закопаного. Пуп Закопаного. Такий потічок тут проходить. Купа туристів. Купа туристів гуляє. Гуральський бровар. У. Ось така от країна. Там треба, може, попити чаю. Посидіти собі. І я тут є, і я тут є, салюти тут. Хало, хало. До зустрічі. Тече вода і минають літа, не знаю куди.